Так, Чортківський блокпост. Чи є воєнкомат, чи нема, зараз будемо бачити, наразі доїжджаємо, наближаємося. Зараз топ контроль туди-сюди. Якщо зупинять, будемо спілкуватися далі. Зупинемо. Чекаємо. Добре. Добрий? Що ви знаєте? На Закордонні там. Ні, Я поздоровав <ріст> <Немає. ріст> вдома лежав. Передача закордонних. Зброю наркотіків тримаю. Заглушу? Заглушити? там, харчі, а до тому, що там таке. так куда харчи, а так куда за дома там такая. Это не спальня, это весна будет. Документи? Ну, документи не, не виграє, там претензій немає документи, але все виграє. А що цікавить? Що вас цікавить тут? Я знаю, там просто має бути 3 по 35, якась там точніша причина, так і є документи, немає проблем. Ну, Причина веде зразу подарування. В Україні? Ні, я не маю на увазі місце, Місто. Це блокпост. Це блокпост, так. так, але. Блок можуть? Можу зупиняти машину. Не можу чи? Перевірка особистих там, наприклад, бажного відділення, правильно? Mm. Як тебе звати? Вас. про дорожній рух написані під толерантність. Знаєте, що Добре, як звати? Мене звати капрал поліці були мистець. Капа? Капрал, капрал. Молодший сержант. Молодший сержант. Не хочеш так, щоб нахамити чи щось, я не любитель того свого хамства. Що що? вже це почали робити. Я. Ні, не вже. Ну що ти розказуєш? Якщо на те, то я вже почав хамити. Я просто як людина до людини, не як там хам. А, ну давайте, що ви би ти пробували ще не. Треба трясеться. все. Можете трошки... Ага, відсвічу. Диві. Ще тих паспорт хтось здоровий. Знаєте, що маєте мати? Що? От така. Ні. Немає. Е, його не має бути. Я, я маю рішення суду. Що... Був один інспектор Хмельницького, який відмінив це рішення суду. Він просто в суді не знав, що сказати. Я маю рішення, я просто не хочу шукати, але я чув особовий транспортний засіб. Без отримання мети ну, типу, доходів. Без мети отримання доходів. То використовується без отика. Можна вас попросити вимкнути. Телефон Ви знаходитесь на блокпус. Я маю повне право. Вас не можна знімати. Дивіться, ще раз. Де... Пункт 18.3. Представтеся, будь ласка. Я 18.3 посвідчення собою. Я тоді вже буду, якщо ви так, то я теж так буду працювати. Не маю повне право знімати. Заборонено, заборонено знімати переміщення Збройних сил України, військової техніки, розташування бойових позицій. Оце заборонено. А це що робиться тут. Балем Сергій Олександрович, поліцейський ПП Тернопільської області, власник посвідчення дозволено табельної зброї. І з другої сторони, а дійсне, до 26-го року... Дуже не нічого. Оберніть, будь ласка, Та, з іншої сторони, покажіть. З іншої сторони покажіть посвідчення сюди. Там немає нічого покажу. Там мусить бути щось написано, що посвідчення. Так що навіть не знаєте, ви хочете мене перевіряти. Я зобов'язаю. Запитайте, я вас прошу. Ви зобов'язаний мене перевірити, позвідчині. Так. При зверненні 18.3 закон про поліції допомого знайомлення. Що таке 18.3? Це закон про національну поліцію. 18.3 це закон про національну поліцію. А ви не знаєте, стаття... Ви дивіться, ви мене зараз як на екзамені потаскаєте чи як Ми я вам... Говорю, я не. хочу глянути ваше службове посвідчення, чи воно службове. Це дозвіл до... ну, Додаток до жетона і дозвіл на зброю. Це є додаток. А службове посвідчення от. Немає. І жетон у вас? Етикетка у вас взагалі, де ви цього іноземця в зали? Не знаю, це... піднустрій порушення, ні? Та, ладно. Добре. Тож особисто. Е... Слухаю. Що таке 18 років? Це поліцейські при зверненні громадян до громадян, зобов'язані представитися, ну, та, а також на що? вимогу громадян надати своє службове пред'явити свої службове постійно. 18 стаття 18 закон України це? про національну поліцію, пункт 3. я думаю, мені не потрібно. Ви знаєте, про що я говорю, Нашого мені ще раз вам дояснювати. — Просто я деколи можете не орієнтуватись, в тому що ви говорите самі. Я знаю, ви повинні працювати згідно з статті 19 Конституції України, а що саме в нормах правового законодавства. Mm -hmm. Якщо працюємо по закону. Причина зупинки у вас яка була? Покажіть, покажіть мені, будь ласка, що там потикав. Мені саме цікаво. ОТК не підлягає. Так? У мене є рішення суду, що це йде. Можете мені показати? Мені це буде цікаво, знаєте? Це цікаво А ви знаєте що? Ви не перші, ви не перші кому це цікаво, але чомусь ви по практиці не вивчаєте цих інтересів. Так, так. О, ти, саме перші наші по колосі. Саме верхне, це є за 18 рік, але я ще маю за минулий рік таке ж саме, бо інспектор був відмінний раз. І судді йому було нічого сказати. Суддя... В руки, чи ви можете собі штрафувати прочитати вдома. А, в руки не десте. Якщо ви віддасте, то будь ласка. А якщо ви її їсти. Молодець, у мене все на камеру зафіксувала. Дивіться, всі бо не дай Бог, я буду їсти. Таво, постанова отут. Так. Без мете отримання доходів, якщо він комерційний. чувався. Не використовується в комерційних цілях. Приймі то рішення. Це от, це зубне і це просто розірвав. їх. А не чекайте що? Теж... Ісперт, підпотов, нема що чекати. Ну Якщо ви впевнені, що я маю мати цей ОТК, ви просто виносите постанову, що в мене його немає і і все. Двіся, якщо я би до кожної людини, який би писав. Ви мене зупинили, перевірити, чи я щось забороненого не маю. Зараз ви мене по документах трясете, чи в мене все грає. Чекайте. Ну, а як я маю виконувати свій з бойовий має... Ну, є відповідно 35-та стаття, 10, 10 пунктів. Хоч один назвіт, по якій ви не зупинили. Це місця ну це не є Конституція України і це не є закон. Це лана, вони... це ж пункт. Я вам розкажу ладно, не ладно. Ну це ж не можна так Ніхто просто не ж так знав, зупиняти. Що в нас війна. Ні, я не є в Зараз зоні бойових дій, не їхати. знаходжуся. Я їжу на передові, як їжу на передові, мене зупиняють, я готовий відкрити хлопцям цей Все, паспорт ви показав. Мене слухати, я вас теж слухати не буду. Давайте я без монології. Я давайте. Немає. Так. Я вам щось хочу пояснити, ви собі три копійки зараз. Я Діалогу не mm. буде. 3 копійки. Буде. Не вмієте ви слухати? А ну покажіть ваше свідоцтво. Про що? Про реєстрацію на транспортний захист. Я ж вам показував вже. Можливо, я вже заховав, просто мені важко діставати. Все, що тут є, все згідно з відстрелом про реєстрацію. Ну, Як хочу впевнитися, ви не хочете мені показувати. Та як не хочу, я ж вам показував. Я понял, прошу. Ви можете сміс фотографірувати для, для власних потреб. Це будете мали. Це читали, ви розбираєте, що тут пише. це Не тільки читав, я знаю все, що там пише, кожну букву знаю, кожне слово читав. Прям кожне слово... Я практика, ж, вас показую, що показує, ваші... потрібно вчитися. Знання, якщо часто. Так, все. Що, що, що проти вашої думки спорити? Мої знання мене підводять, mm. ну нічого. Головне, щоб ваші були на місці. Я вас прошу, я з вами нормально спілкуюся, я ж вам не кажу, що ви там такі такі Але вічливо ви мене як? нахуй посилаєте, так? Коли? Нічого я вам такого сказав, що Ну, що мої знання відстають трошки. Ну добре, це все. Люди дивитися, ну, ви трошки можете. Так я? Я теж не можу знати. Народ подивиться, оцінить ситуацію і все добре. Як собі забажаєте? Для чого я маю щось там розказувати, доказувати. Я вон по 63-й можу взагалі нічого не говорити. Та тоді ще. Там добре, ярко? Що? Добре. Що добре? Немає. Так, все займаємо, не переживе. Що захочеться? Подивимося, що як захочеться, в Ютубі собі оглянете. В Ютубі ще собі оглянете, чи, а, чи зйомка так. добре проходить. Чи якість, чи порушення, чи є, чи немає. Добре. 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 Можна їхати? Так. Гарного дня. Це ви. Який це суд? Тернопільський. Наш там біля. Петляревського, біля вас, так. Тримаю, бачите, давайте вам віддаю. Я вам Все зафіксоване. Гарного дня, міцного здоров'я. Ага. Будьте здорові, щасливо. Не забудьте виключити. Я ввозько виключ народ, де такого сміття, бляха, доля носить по світі.